Вітаю вас на моєму каналі Худнемо під телевізором. 6 січня 2025 року я прийняла для себе рішення, верніше, це рішення я прийняла трішечки раніше, а 6 січня я почала втілювати це все в життя. Я сіла на дієту, яка передбачає дефіцит калорій, 1400 кілокалорій. Цьому мені допомагав калькулятор кілокалорій, встановлений на мобільний телефон. А далі через тиждень я скачала додаток із вправами, розрахований на місяць, який обіцяв також певне схуднення. І я вирішила проекспериментувати, якщо додержуватися цих всіх рекомендацій, як це все буде діяти. Тобто дієта плюс фізичні вправи. Отже, сьогодні в нас 15 лютого. З моменту, коли я почала виконувати вправи, пройшов місяць.
Отже, станом на 15 лютого вже менше 70 кілограм. Ура!
Тут у нас 91, а було 94. Талія 79, а була 88. Окей. І жопка. 102, а була 106.
Зараз коротко приклади базових вправ з додатка. І на цьому етапі я рукою ввалилася в кактус. Буває і таке.
Всі ці вправи я виконувала, записувала це все на відео, це є на моєму каналі в плейлисті. Експериментуємо над собою. Отже, стартанула я офіційно з 73 кг, але по факту це було 74 кг. Чому ця різниця? Тому що коли саме я почала худнути, було 74 кг. А коли я прийняла рішення вести канал, фільмувати це все, своїм прикладом демонструвати, що це за робота і як це все працює, моя вага вже була 73 кг. Тому офіційно 73, а по факту 74 кг. Що я хочу, перш за все, на власному досвіді сказати, що дієта в 1400 кілокалорій – це вже не так і мало. Це лише здається такою страшною цифрою, і божечки, що ж ми будемо їсти. Але ні, по факту, я зранку п'ю каву з бутербродом, це або з шинкою, або із лососем, або з рибною консервою будь-якою. Замість масла, соусів чи ще чогось я використовую авокадо. Його треба зовсім трішечки, щоб просто намастити шматочок цього хліба. Мені цього вистачає на обід. Я їм рибу, м'ясо, овочі. Тобто, по факту, ви їсте все те, що і їсте при нормальному способі життя, звичному для кожного. Просто зважаєте на те, що не можна їсти занадто жирного, жареного, солодкого. Є речі просто, в яких собі краще відмовляти. Це і для здоров'я корисно, і для фігури. Вечеря – це в основному салат. Салат з овочів. Я люблю крабові палички, тому в мене це ходовий продукт, кукурудза. Ну, тобто, що ви бажаєте, те й їсте. Головне, щоб це не було дуже калорійною їжею. Перекуси – це у нас горіхи, йогурти, пудинги.
Я навіть можу дозволити собі з'їсти якусь цукерку, якщо по калоражу я ще можу собі це дозволити. Якщо я не перевищила норму і це дозволяється, тобто я можу це з'їсти. Тобто це все нормально, все добре, і досить швидко я звикла до такого режиму харчування, і мене це зараз дуже влаштовує, почуваю я себе дуже добре. Ще одним величезним для мене особисто плюсом стало те, що я стала дисциплінована. Тобто я харчуюся за певним режимом, я тренуюся, я змушую своє тіло працювати навіть коли воно абсолютно цього не хоче і шле мене там, мабуть, всіма доступними способами куди подалі. Але ти це робиш. Ти змушуєш себе, і це дало результати. Я зрозуміла, що тут немає нічого складного, дисципліна – це добре, мені подобається цей спосіб життя. І коли я зробила заміри і стала на ваги, я зрозуміла, що це дає досить непоганий результат. Тобто 4 кілограми практично за місяць в мене мінуснулося. І так і має бути. Тобто, якщо я вже стала на цей шлях, я зрозуміла, і ви маєте це зрозуміти, що це дуже довготривала перспектива. Тобто швидке схуднення, яке обіцяють там мінус 10 кілограм за місяць, це не просто шкідливо для організму, це ще закінчиться, скоріш за все, тим, що ваші втрачені кілограми щедрою надбавкою повернуться до вас. Бо при швидкому схудненні у вас не виникло оцього головного нюансу – це дисципліна. Тобто ви схуднули і, досягнувши бажаного результату, ви знову починаєте вкидати в себе все, тому що у вас не напрацювалася оця звичка. Ви повернетесь знову до попереднього способу життя, закинете фізичні вправи, і все, і ваша вага повернеться ще й з жирним плюсом. Тому я не адепт швидкого схуднення, я за те, щоб це все було поетапно, і щоб ви і організм ваш до цього звикали і вважали вже це все нормою. Ну, але то все лірика. Ми худнемо правильно, ми розуміємо, що повернення нашої ваги нам не потрібно, тому ми зараз спробуємо розібратися у звичках, які нам можуть трішечки заважати. Отже, нерегулярний сон. Я розумію, що в даних ситуаціях, при тривогах, при всьому цьому спати вчасно, це не в кожного виходить. Але Це дуже важливий фактор на цьому шляху, і режим сну потрібно дотримуватися, щоб організм відпочивав, щоб у вас не було стресу хоча б на цьому фоні. Ви повинні відпочивати. Організм має отримувати свій відпочинок. Друга наша топ шкідливих звичок – це жерти під перегляд фільмів, передач і т.д. і т.п. Це попкорни, снеки, чіпси, оце все. Тобто від цієї звички, якщо ви стали на шлях схуднення, треба відмовитися раз і назавжди. Тому що в такому разі у вас виходить абсолютно неконтрольоване споживання їжі. І ви за один сеанс, за один фільм можете вкинути в себе калораж, який вам там денна норма, тобто чіпси, попкорни, газовані напої. Це дуже шкідливо. Це шкідливо і для організму, і для вашої фігури. Тому від цієї звички абсолютно треба позбавитися. Ще одна топ, просто топ-топ-топ <laughs> звичка – це купляти продукти, які швидко псуються по акції. Тобто виходить така картина, що магазин пустив по акції якусь шинку, ковбасу, неважливо. Головне суть. Термін придатності якої виходить через 2 дні, і вони її пустили там мінус 40% від ціни. Природньо, що людина піде і купить цю всю продукцію, тому що, по-перше, це вигідно, по-друге, їсти то хочеться. І от в цьому виходить дуже неприємний нюанс. Ви купуєте цю шинку, купили її там, грубо кажучи, пів кіла, і її треба з'їсти. Її треба швидко з'їсти, щоб не пропала ні ця шинка, ні ваші потрачені кошти. Тому що кошти хай і по скидки, але вони все одно потрачені. І виходить так, що ви за ці 2 дні повинні просто з'їсти пів кілограма цієї шинки. І це одна тільки шинка. Ще є маса продуктів. І це вже призводить до того, що ви їсте набагато більше, чим треба. Тому, якщо ви ж стаєте на шлях схуднення, від таких радощів <laughs> потрібно також собі відмовляти. Ще одна дуже неприємна звичка – це відмова від ходіння. Так, мова зараз не йде про те, коли ви поспішаєте на роботу, чи коли вам потрібно тягнути з магазину важезні торби, або там ще багато всяких нюансів. Мова йде про те, коли вам треба Є і час, і можливість, і погода дозволяє пройти дві зупинки, але ви свідомо сідаєте до маршрутки чи до автобуса і їдете, бо вам просто ліньки. От оце дуже погано. Це ні про дисципліну, це ні про фізичне навантаження, це просто про лінощі. Тому треба привчати себе ходити пішки. Це додаткове тренування для вашого організму. До речі, не можу про це не згадати, коли ви вже місяць пропрацювали в такому режимі і досягли певних результатів, дуже помітним стає те, наскільки підвищується ваша самооцінка. Тобто ви вже сприймаєте себе по-іншому в дзеркалі, ви вже знаєте, що ви на щось здатні, ви вже собі більше подобаєтеся, ви вже плануєте, як ви будете змінювати свій гардероб, коли у вас була Елька, а тут ви вже ж думаєте, що а може ж до літа в мене вже буде Еска? Ну, це так, образно. Я так думаю. Тому це дуже, дуже приємно. І хоча б для цього відчуття оце треба робити. Треба працювати над собою. Ну, не знаю, як хто, а я й далі планую займатися в тому ж дусі. Тобто за цей місяць я вже напрацювала собі комплекс вправ, які я буду виконувати регулярно. Я буду ходити, я буду сидіти далі на своїй дієті. До речі, по цьому, те, що мені нарахував цей калькулятор, то на цьому калоражі я маю сидіти до 17 березня, щоб досягти тих бажаних результатів, які я там собі записала. Коротше кажучи, у мене ще місяць. Тобто через місяць знову будуть контрольні заміри, контрольне зважування. А за цей місяць ми працюємо. Отже, працюємо. До зустрічі в наступному відео.